Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено цій темі, яка з'явилась минулого тижня, а саме те, що Кабінет міністрів, в принципі, припинив дію цієї системи «Шлях». Чи буде щось нове і у зв'язку з чим це сталося, саме цьому я вирішив присвятити це відео, тому що дуже велика кількість запитань з цього приводу йде. Дійсно, українці дуже багато допомагають і Збройним силам України, і переселенцям, і військовим частинам, які знаходяться в тилу, для забезпечення їх відповідною технікою, відповідними медикаментами, відповідним обладнанням, коли самостійно їздять за кордон от за допомогою цієї системи «Шлях» і привозять сюди гуманітарну допомогу. Наразі Кабмін вирішив це припинити. Чому він вирішив це припинити? Звичайно, є і корупційна певна складова в цій історії, коли за допомогою системи «Шлях» допомагали виїжджати людям. Ну, знову ж таки, ви розумієте, тут питання дуже цинічно виглядає, тому що заборони на виїзд за кордон у нас немає. Просто нема. До цього часу закон вони і не прийняли. 4 чи 5 разів вносили відповідні пропозиції. Навіть от в травні минулого року цей великий закон, яким змінювали безпосередні питання військового обліку і мобілізації, там також був окремий розділ щодо виїзду за кордон. Однак з закону його прибрали, врешті-решт, тому що хочеться все керувати в ручному режимі. Тим більше, коли говорять, що дуже велика корупція в цій системі «Шлях», питання, а скільки людей ви затримали за цю корупцію? Чи ви просто знаєте і у вас нема доступу до грошей, які там крутяться? Скоріше всього, друге, що військові адміністрації чи місцеві адміністрації наладили відповідні схеми і не ділились. Не ділились, і от образився Кабінет міністрів, я так розумію, можу так припустити, і вирішив взагалі припинити дію цієї системи. Однак це дійсно значний удар по Збройним силам України. І взагалі складається враження, що робиться все можливе для того, щоб нанести як більшу шкоду, можливо, більшу шкоду за підтримку наших Збройних сил, за підтримку України. Ми це бачимо з першого дня війни. І непідготовку, і фактично здачу територій, і попередження про контрнаступи, і так далі, і так далі. Ну, це все будуть давати в подальшому історики, політики, юристи, адвокати, прокурори цьому оцінку. Я так думаю, що врешті-решт дуже багато правди ми дізнаємось. Ну, це окрема ситуація. Тому що буде сьогодні? На сьогодні, я думаю, що в будь-якому разі відновлять цю систему, тому що дійсно у нас, пам'ятаєте, заборонили Телеграм, потім подумали, подумали і відновили. І я думаю, що може на цьому тижні, може на наступному тижні придумають нову систему, за якою зможуть випускати водіїв для того, щоб вони могли возити і водіїв, і волонтерів, для того, щоб вони могли привозити гуманітарну допомогу. Це при тому, що заборону виїзду за кордон немає. На жаль, оцей Верховний суд без України, як я його називаю, певним чином легалізував оці деякі оборудки наших чиновників і прикордонної служби, і так мовити, відмовляв позовах, хоча не всі судді, деякі судді мають совість і честь, пам'ятають, кому вони давали присягу, однак є і судді, які не пам'ятають, кому давали присягу, і сидять там, я так розумію, виключно для того, аби утриматись до своїх пенсій шалених. З цим також потрібно щось робити і прибирати оці шалені пенсії по 300, 400, 500 тисяч гривень, 200 тисяч гривень. Обмежувати, тим більше під час війни, тим більше це нема в даному випадку ніяких порушень законодавства, закону і прав людини, і про це говорив вже неодноразово Європейський суд з прав людини, хоча про це не люблять у нас згадувати. Тому я думаю, що найближчим часом все ж таки систему «Шлях», ну як її там по-новому назвуть, її відновлять. Подивимось, через декілька тижнів, я думаю, повернемось до цього питання. А поки не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти, тому що іншої країни у нас нема. Не дивлячись, що робить держава, не дивлячись, як робить держава, треба воювати з ворогом. А з тим, що відбувається внутрі держави, я думаю, що врешті-решт ми станемо володарями всієї країни і ми наведемо лад. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ! Поширюйте це відео, ставте вподобайки, коментуйте, для того, щоб як можна більше людей знали про свої права. До зустрічі!